Покинути дім і тікати від війни з 16 кіньми і 40 собаками. Таке рішення ухвалила родина Анастасії Богач. Її рідна Красногорівка, що за 10 кілометрів від Донецька, постраждала від дій російських військ ще у 2015 році. Через постійні обстріли життя кінників у рідному місті стало нестерпним, тож їхати звідти було необхідно попри всі складнощі. Пані Анастасія розповідає, переїжджати було дуже важко, адже постало питання, куди і чим їхати.
Ми не хотіли нікуди виїжджати, тому що там своя конюшня, своя стайня, своя земля, на якій ми вирощували і годували коней, спортсмени. Ну, коли почалась війна, а вже ж спортсмени всі роз'їхалися. Ну, всі сподівалися, що скоро це все закінчиться. Сподівалися і вірили, що ось-ось і все буде добре.
Анастасія пам'ятає кожен день, пережитий на війні. У її пам'яті залишилися налякані і знесилені коні та постійний страх через російські гради. Під обстрілами родина прожила половину літа, осінь і частину зими.
Кінець 14-го, початок 15-го року дуже були важкі бої. Перший обстріл почався 10 липня. Вперше нас обстріляли Красногорівку. І потім з Донецька перекрили воду, перебили газ. Ми залишилися без води, без газу та без світла. Цілу добу бої. І день, і ніч. Ми все цей час були в бомбосховищі. Ну, це бомбосховище, це навіть не назовеш, ну, підвал.
Під атаку російського агресора, продовжує Анастасія, потрапила і її стайня. Родина, коні та собаки залишились живими, проте остаточно стало зрозуміло, що потрібно негайно виїжджати. Анастасія разом з родиною почали шукати способи евакуації. Жодної тварини вони покинути не змогли.
На жаль, ніхто із знайомих не відповів. Ніхто. Пропонували тільки знижку на постой. Но так як ми вже були там 8 місяців, ми все, що кажуть, з'їли, коні вже все з'їли, всі запаси, і знижка на постой, ну, ніяк не вийшло. Нам просто потрібно було тихе місце, коли можна було вивезти коней і вже далі думати, що робити далі.
Допомогти родині, яка врятувалася від війни, згодився Дібрівський кінний завод. Анастасія з чоловіком не знали, куди і в які умови вони їдуть, але були згодні на все.
Є конюшня, да, вона в дуже стані, багато років вона стояла пуста, і там не світла, не води, ну, все це не мало значення, абсолютно не мало значення.
Аби куди, аби не там. Тому що це на години, на години. І кожного разу, коли ми вибігали з чоловіком з підвалу, щоб погодувати коней, ми могли, чи я, чи он, більше туди не вернутися. І ми це розуміли. І в нас маленька дитина, і коні, і ночі, коли все це на поверсі происходить, і ти утром виходиш, і тільки одні воронки, осколки, <clears throat> в стайні штукатурка, побелка, вся осыпавшаяся до кирпичей. Вот. Лошади в стрессе.
Знайшовши місце, родина почала думати, як вивезти коней. Перевізники відмовлялися їхати у Красногорівку, погоджувалися забрати тварин за межами міста. Проте перегнати 16 коней через заміновані поля було неможливо.
Там у нас по місту шукали відважних людей, хто міг би відвести. І там у нас в місті Курахова. Курахова – це поруч з Красногорівкою. В Красногорівці я нікого не знайшла. В Курахові я знайшла чоловіка, який згодився морським контейнером. Просто морський контейнер. Ніхто не прив'язаний. Коні транспортуються, а вже ж батмани, коневози, всі прив'язані в транспортировочних нагавках, всіх защитах. В цьому питання не стояло взагалі. Коней потрібно було просто, от було питання, хто доїде, тот доїде. 6 лютого 2015 року зранку ми почали їх грузити. Просто великий морський контейнер. І туди пішли всі кобили, жеребці, лошата, іншого немає вибору, просто немає. І ми легковою машиною. <clears throat> Ще одна була машина собак. Ну, з собаками попроще було. З собаками попроще, саме важко було це коней вивезти.
Анастасія була готова, що коні могли не пережити дорогу. Говорить, відкривати контейнер було страшно. На щастя, жодна тварина не загинула, а тих, хто постраждав, вдалося лікувати. Жінка зазначає, що у Дібрівці їх прийняли дуже тепло.
Коли ми сюди приїхали, люди дуже добре нас зустріли. Дуже добре. Вони бачили, які дуже схудавші наші коні. Вони змучені. Завели наших коней в стайню, насипали їм їжі. Вони не питали, є ли у нас гроші. Ніхто не питав. Просто годували наших коней. Ось, і перший час, перші пару тижнів дуже було важко, нам було потрібно прийти в себе.
З часом Анастасія продовжила свою улюблену справу – працювати з конями. Вона відкрила секцію кінного спорту, якої раніше у Дібрівці не було, і вчить молодих спортсменів. Родина усе робила власними силами, а згодом зібрала свою команду.
На базі Дібрівського кінного заводу почали займатися спортивним направленням. От, а саме конкуром. Наші коні від'їлися, Все добре, всі коні живі, всі здорові, всі собаки живі. Вот. Потомство котів уже від тих котів у нас, потомство собак.
Для Анастасії кінний спорт і догляд за тваринами – це не робота, а справа життя.
Тобто майже 30 років я займаюся кінним спортом. Почала я в 8 років в Донецькій кінноспортивній школі. З 2007 року своїх коней утримую. Це наша сімейна справа. Чоловік у мене теж спортсмен. Він заготовлює нам їжу нашим коням. Він у мене дуже-дуже добрий спортсмен, дуже крепкий всадник. Ось, і він забезпечує нам сіном, соломою, він пресує, він косить, він нас забезпечує, щоб було що їсти нашим коням. Тому це також у нас троє діток. Всі дітки катаються, всі їздять. Старша донька є 9 років, їй було от 5 місяців, коли ми сюди переїхали. 6 місяців їй було, зараз є 9 років. Ось, і вона перше місце на змаганнях зайняла в цьому році вже, ну, по діткам. Тобто вона по нашим стопам, це коні, це ось от, це все для нас, це наша душа, це наша любов, це для нас не праця, не праця.
З великим задоволенням кінним спортом займаються і учні пані Анастасії. Вони дисципліновані, розуміють серйозність такого виду спорту і добре відчувають характер тварини. Постійне вдосконалення допомагає молодим спортсменам здобувати нові перемоги.
Мого улюбленця, мою золоту кобилу звати Ліпсі. Їй вже 19 років, ми майже ровесники. Цього року ми тріумфували, ми зайняли перше місце на турнірі Полтавської області з конкуру, забрали кубок. І насправді це для нас дуже велика перемога, і вона для нас дуже багато значить, для нашої пари, оскільки ми виступаємо вже не перший рік. І за нами стоїть дуже багато роботи, як нашої, так і нашого тренера, дуже багато зусиль, наснаги, скільки в нас вдихали і скільки ми працювали над тим, щоб прийти до цієї перемоги. Це ті тварини, які можуть вдихнути в вас життя і відкрити вас ті емоції, яких ви ніколи в житті не переживали. Коні, вони можуть зробити з вами таке, що ви не очікуєте, вони прививають вас до дисципліни обов'язково. Вони потребують дуже багато кохання, дуже багато ласки і дуже багато роботи.
Вже 9 років родина Богач вчить спортсменів-початківців, проводить прогулянки на конях, організовує фотосесії, катає дітей і просто знайомить людей з кіньми. Про те, щоб повернутися у Красногорівку, Анастасія вже не думає, адже від її дому нічого не залишилося.
Повернутися туди? Ні, ми не хочемо повернутися туди. Тому щоб наші діти бачили це все, ні.
Повернутися в нас думки немає. <clears throat> Нам нікуди повертатися. Там не те, щоб відремонтувати її заново, все потрібно.
Родина Богач мріє про закінчення війни, яка в їхньому житті триває вже 10-й рік.
Все інше, воно все робиться. Є руки, є ноги, є бажання. А якщо щось летить, то це саме страшне.
Попри всі перешкоди, що виникли на шляху Анастасії, вона зараз має улюблену справу і власним прикладом доводить, що українці здатні перемогти будь-якого, навіть найсильнішого ворога.